Водообмін Краснопавлівського водосховища продовжується. Вже понад тиждень дніпровська вода наповнює критично обмілілу водойму. Скільки триватиме процес, невідомо, як і точна кількість кубів води, що надійде каналом Дніпро-Донбас.
Точних даних немає. Е, Орієнтовно тридцять мільйонів кубів повинні закачати.
Директор комплексу водопідготовки Дніпро Максим Панченко зазначив, орієнтовно набраного має вистачити на рік.
Останнім часом дуже економно е, спрацьовуємо цю воду, тому е, у двадцять четвертому році ми забирали тридцять шість мільйонів, плануємо у двадцять п'ятому забрати приблизно десь тридцять.
Спеціалісти прогнозують, до водосховища надійде якісна вода, показники вже значно покращилися.
Ми перевищили суттєво допустимі позначки по жорсткості, по сульфатам, але зараз ми брали в суботу відбір проб. В Орільському водосховищі жорсткість составляє сім і чотири при нормі десять мілімоль на літр. Тобто вже ми получимо зараз дуже доброго качества дніпровську воду.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, Валентин Косяченко. Новини Т Р К Лозова.